Доброго дня, діти! Сьогодні я зустріла зайчиків. Вони захотіли поїхати в ліс на прогулянку. Дістатись туди можна на поїзді. Як ви думаєте, чи вистачить усім місць? Давайте перевіримо. Для цього треба, щоб кожний зайчик зайняв своє місце. Зверніть увагу, кожний зайчик зайняв окремий вагон. Чи всім зайчикам вистачило місця? Так, а один вагон залишився пустим. Кажуть, що вагонів більше, ніж зайчиків, або зайчиків менше, ніж вагонів. Скільки вагонів залишились пустими? Один. Це означає, що вагонів на один більше, ніж зайчиків. Скільки зайчиків ще могло б сісти у поїзд? Один. Це означає, що зайчиків на один менше, ніж вагонів. Звучить гудок, наш поїзд вирушає в дорогу. Їдуть зайчики через поля, через ліса, дивляться у всі боки. Побачили вони лисичку. А ти бачиш її? Роздивись та знайди. Побачили вони зозулю. Знайди її. Молодець. Приїхали зайчики на лісову галявину. На галявині ростуть квіти. Біля них кружляють метелики. Чого більше – квітів чи метеликів? Що треба зробити для того, щоб перевірити? Давайте попросимо допомоги у метеликів. Треба, щоб кожний з них обрав собі квітку. Попросимо разом. Метелики, будь ласка, допоможіть нам, оберіть собі квітку. Дякуємо вам, метелики, за допомогу. Тепер можна з'ясувати, чого більше – квітів чи метеликів. Як ти думаєш? Більше квітів. Чому? Тому що не до всіх квітів прилетіли метелики. Скільки квітів залишились без метеликів? Одна квітка. Значить, квітів на одну більше, ніж метеликів.
А чого менше? Квітів чи метеликів? Правильно, менше метеликів. Метеликів на один менше, ніж квітів. Вирішили зайчики попити чай. Підготували чашки. Що треба зробити, щоб дізнатись, чого більше: чашок чи зайчиків? Треба розставити чашки біля зайчиків. В кожного зайчика є своя чашка. І кожна чашка дісталась зайчику. Як ти думаєш, чашок більше чи менше, ніж зайчиків? У таких випадках кажуть, що чашок стільки ж, скільки зайчиків. Або зайчиків стільки ж, скільки чашок. А можна сказати, що зайчиків і чашок порівну. Для чашок треба блюдця. Блюдець більше чи менше, ніж чашок? Блюдець більше, ніж чашок. Як ти думаєш, що треба зробити, щоб чашок і блюдець стало порівну? Можна принести ще одну чашку. А можна забрати зайве блюдце. Щоб чай був смачніший, зайчики приготували тістечка. Кожний взяв собі по одному. Чого більше: тістечок чи зайчиків? Тістечок стільки ж, скільки зайчиків. Зайчикам час повертатись додому. Діти, давайте згадаємо подорож зайчиків. На чому вони подорожували? На поїзді. Вагонів у поїзда було більше чи менше, ніж зайчиків? Вагонів було більше, ніж зайчиків. Що бачили зайчики на галявині, коли приїхали у ліс? Квіти та метеликів. Чого було менше: квітів чи метеликів? Менше було метеликів. З чого зайчики пили чай? З чашок. Чашок було більше чи менше, ніж зайчиків? Чашок було стільки ж, скільки зайчиків.
Тепер завдання для дітей та батьків. Пропоную батькам повправлятись з дітьми у порівнянні кількостей предметів. Для цього зберіть вдома різні предмети: прищіпки, ложки, цукерки, ключі, будь-що у кількості до 5 штук. Та попросіть дитину викласти, наприклад, 3 прищіпки та 4 болти. Запитайте, чого більше? Чому? Чого менше? Чому? Що треба зробити, щоб прищіпок чи болтів стало порівну? Успіхів вам! До зустрічі!